Рідні барви 4.5.0. Під такою назвою в Івано-Франківську розгорнута виставка картин воїна Збройних сил України, художника з Краматорська Артура Новікова. Тут представлено живопис і графіка митця до та під час війни.
Виставка мандруюча, більше 70 картин Артура Новікова вже побачили в Чернівцях. Тепер впродовж місяця художні полотна воїна Збройних сил України оглядатимуть і мешканці нашого міста.
Чому виникла така ідея? Ну, підтримати хлопців, щоб показати, яка Донеччина красива. Це не є там шахти, степи і щось таке негарне. Донеччина, вона дуже красива, вона дуже різноманітна, вона квітуча. Донеччина – це і Азовське море, це і Святогірські гори, це і річка Сіверський Донець, це і степи, це і половецькі баби.
Дуже важливо зараз показувати те, чим хлопці займалися, хлопці, які воюють, займалися в звичному, в мирному житті. Частина з них – це творчі люди, які мають можливість і зараз доносити ті свої бачення світу, бачення навколишнього світу. Іноді це не завжди папір, і не завжди холст, іноді це стіни тих будівель, в яких вони дислокуються.
На відкриття виставки прийшли внутрішньо переміщені особи зі сходу України. Кажуть, що багато будівель, зображених на картинах митця, вщент зруйновані.
Це в Ізюмі, це на горі Крем'янець були ці половецькі баби і половецькі скіфи, і вони були зруйновані, деякі з них. І ви знаєте, я тільки що пробіглася і пошукала, думаю, а може ж тут є хоч Ізюм, і от хотілося б мені знайти своє місто, от, яке бачив моє місто очами Артура.
Картини доводять, що люди жили в гарних місцях, гарних містах, і що в них був дім. А зараз багато чого з тих картин, я так розумію, що може і немає. Наприклад, якщо це стосується Авдіївки або що стосується інших якихось міст, насправді Краматорськ також постраждале місто. На жаль, дуже постраждала Святогірська лавра.
З Артуром ми дружимо вже більше 20 років. Ми разом навчалися в Донецькому художньому училищі. Він та людина, яка навчив мене дуже багатьом речам в мистецтві. І він людина, якою я пишаюся, бо я знала ще до 24 числа, що він піде захищати нашу країну, якщо щось станеться.
На прапорах України, які дарують волонтерам бійці частини, де воює Артур Новіков, крім підписів, є обов'язково рисунок художника з зображенням безстрашного українського козака.